Чи замислювались ви, звідки походять назви місяців англійською? На перший погляд, це звичні нам слова, котрі регулярно використовуються. Проте насправді вони мають цікаву історію, яка походить від римського календаря та міфології. Заглибимось у давні часи, щоб краще розуміти сучасну англійську мову. Ось огляд кожного місяця. Тож перший місяць року – січень. January, названий на честь Януса, римського бога дверей і початків. Янус має два обличчя. Одне дивиться в минуле, а інше – в майбутнє. Лютий February, названий на честь лютневої очищувальної церемонії Фебруа, яка відзначалась у Римі. Це був час очищення та підготовки до Нового року. Березень March, названий на честь Марса, римського бога війни. У римлян це був перший місяць року і час, коли починались військові кампанії. Квітень April. Назва походить від латинського слова aperire, що означає відкривати, оскільки в цей час відкриваються бруньки і починається весна. Травень May, названий на честь Майї, римської богині родючості та весни. Це був час, коли природа розквітала. Червень June, названий на честь Юнони, римської богині шлюбу і народження. Юнона була дружиною Юпітера і царицею богів. Липень July, названий на честь Юлія Цезаря, який народився в цьому місяці. Серпень August, названий на честь римського імператора Августа. Вересень September. Назва походить від латинського слова septem, що означає сім, оскільки це був сьомий місяць у римському календарі. Жовтень October. Назва походить від латинського слова octo, що означає вісім, оскільки це був восьмий місяць у римському календарі. Листопад November. Назва походить від латинського слова novem, що означає дев'ять, оскільки це був дев'ятий місяць у римському календарі. Грудень December. Назва походить від латинського слова decem, що означає десять, оскільки це був десятий місяць у римському календарі.
Зима англійською буде winter. Зима асоціюється з холодом, сном природи. Назва походить від староанглійського слова winter, що пов'язано з поняттям водний сезон, коли відбувається більше опадів. Зимові місяці December, January, February. Найвідоміші події та місця, які можна відвідати у зимові місяці. Тож у грудні in December. Нью-Йорк. Новий рік на Таймс-сквер. Кожного року мільйони людей з усього світу збираються на Таймс-сквер, щоб побачити відоме падіння кришталевої кулі та відсвяткувати Новий рік у серці Нью-Йорка. Або Фінляндія. У грудні Лапландія перетворюється на зимову казку, де можна побачити одне з найпрекрасніших природних явищ – північне сяйво, а також відвідати резиденцію Санта-Клауса. У січні in January Японія. Фестиваль снігу в Саппоро. Щорічний фестиваль відомий своїми величезними сніговими та льодовими скульптурами. У лютому in February Бразилія. Карнавал у Ріо-де-Жанейро. Найбільший карнавал у світі з яскравими парадами та самбою. До речі, у лютому in February найменше днів, а саме двадцять вісім або двадцять дев'ять, ніж у всіх інших місяців, у яких по тридцять або по тридцять одному дню. Чому лютий такий короткий? Тому що ніхто не хоче так довго чекати весну. Тож весна англійською буде spring. Назва походить від староанглійської springen, що означає стрибати, бити ключем, символізуючи пробудження природи та ріст рослин. Весінні місяці spring months, March, April, May. Куди можна поїхати та що цікавого відвідати у весняні місяці? Березень, March. Італія. Карнавал у Венеції. Карнавал з маскарадами та балами у старовинному місті. Квітень. April. Нідерланди. Фестиваль цвітіння тюльпанів у Кекенхофі. Це один з найбільших квіткових садів у світі, який відомий своїми полями тюльпанів, нарцисів та інших весняних квітів. Травень. May. Франція, Каннський кінофестиваль – один з найпрестижніших кінофестивалів у світі, де можна побачити зірок світового кінематографу на червоній доріжці, насолодитись прем'єрами нових фільмів, відчути атмосферу кіномистецтва. Літо. Summer. Назва походить від староанглійського summer, що пов'язано з теплом та сонячним світлом. Summer months – June, July, August.
Червень June. Англія, Вімблдонський тенісний турнір у Лондоні, найстаріший та найпрестижніший тенісний турнір у світі, що проходить на трав'яних кортах. Липень July. Греція, пляжі Санторіні, відомі своїми вражаючими краєвидами, білими будинками з синіми дахами та кришталево чистими водами. Серпень August. Індонезія, Балі. Серпень – це один з найкращих місяців для відвідування Балі завдяки приємній погоді. Відвідувачі можуть насолоджуватися пляжами, займатися серфінгом, відвідувати стародавні храми та насолоджуватися місцевою кухнею. Осінь Autumn. Назва походить від латинського слова autumnus, що пов'язано зі збиранням врожаю та підготовкою до зими. Autumn months – September, October, November. Вересень September. Іспанія, Барселона. Вересень – чудовий місяць для відвідування Барселони, оскільки погода ще тепла, але немає літньої спеки і можна насолоджуватися пляжами та архітектурними шедеврами Антоніо Гауді. Жовтень October. Німеччина, Мюнхен. Октоберфест, який триває до першого тижня жовтня і робить Мюнхен популярним місцем для відвідувачів. Насолоджуйтесь традиційною баварською їжею, музикою та святковою атмосферою. Листопад November. Таїланд. Листопад ідеальний через початок сухого сезону, коли погода стає приємною і комфортною. Ви можете насолоджуватися мальовничими пляжами та зануритися у багату культуру країни. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі крізь місяці року. Сподіваємось, вам сподобалось дізнаватися про історію, цікаві факти та захоплюючі місця для кожного місяця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі в наступному відео та приємних подорожей!